Ліквідацію диверсійних груп нині найчастіше відпрацьовують захисники кордону. У цьому вбачають найбільшу загрозу, бо погодні умови не дозволяють противнику легко зайти з Білорусі. Уся лінія кордону, а це двісті двадцять дев'ять кілометрів, замінована вздовж і впоперек. Є лише кілька доріг, де здатна пройти важка техніка ворога, та не зможе. Захисники мають чіткий план, як зупинити наступ. Ще у грудні головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний заявив, не сумнівається, що росіяни спробують повторно атакувати Україну з півночі. Тільки з початку року, за даними нашого Міноборони, окупанти перекинули у Білорусь до п'ятдесяти одиниць військової техніки. Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомляє ще й про ешелони росіян, що прибувають на білоруські полігони на спільні навчання. сьомого січня супутник зафіксував на білоруському військовому аеродромі Зябрівка, що у тридцяти кілометрах від кордону з Україною, дивізіон зенітно-ракетних комплексів С триста, установку «Панцир», вантажівки та радари. Та на сьогодні жодних реальних ознак удару з Білорусі, кажуть прикордонники, адже на межі кордону немає наступальних підрозділів окупантів.
Ми не фіксуємо переміщення техніки або ж польотів важкої авіації поряд безпосередньо кордону.
Військову активність на території Білорусі чимало військових експертів називають грою м'язами, щоб утримати українських захисників на північних кордонах, а ще підіграванням Путіну.